Але, мабуть, вас турбує одне незакрите питання: як у них вийшов такий космос за такі гроші? Тут насправді все просто. Павло у інтерв'ю розповів, що цей проєкт у великій мірі це чистий ентузіазм. Багато хто не отримував ті гроші, які мав отримати за цю роботу.
І я думаю, що для індустрії це не дуже добре, тому що коли люди працюють не за гроші, а просто, ну, щоб зробити щось, це часто про вигорання, і вони можуть так зробити декілька проєктів, але потім вони підуть з професії, наприклад.
І це так не має бути. І такого проєкту в адекватній кіноіндустрії не має існувати. Але команда просто хотіла довести, що Україна може таке робити. Ми вміємо, ми знаємо як. Просто повірте нарешті в нас. Це прохання як і до громадян України, які щиро вважають, що українське кіно – це лажа і тому не ходять на нього, так і до держави, яка вже тривалий час не хоче інвестувати масштабно в українське кіно, бо вважає, що це неприбутково і не потрібно. Але по суті, фільми – це те, що творить наше уявлення про себе. У епоху роз'єднаності, коли алгоритми підбирають для кожного із нас унікальний контент, який подобається тільки нам, фільми у кінотеатрах можуть ставати тим, що нас об'єднує, тим, що нас зшиває як країну, тим, що, по суті, створює наші спільні міфи.